Початок тижня на Хмельниччині ще буде теплим та більшість днів будуть дощовими, а вже під кінець тижня прийде похолодання. У вівторок, 11 березня, температура повітря може сягнути позначки у плюс 18 градусів. Уночі стовпчики термометрів покажуть плюс 5, плюс 7 градусів. У другій половині дня можливий короткочасний дощ. У середу, 12 березня, вранці ще можливі опади на півночі та в центрі Хмельниччини. Вдень повітря прогріється до 14-16 градусів тепла, вночі втримається на позначки плюс 5, плюс 7 градусів. Дощі прогнозують і в четвер, 13 березня. Температура повітря вдень буде в межах 14-16 градусів з позначкою плюс, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 6-8 градусів тепла. У п'ятницю 14 березня в центрі та на півночі Хмельниччини можливі інтенсивні опади. Температурні показники залишаться в межах від 14 до 16 градусів тепла вдень і до 6-8 градусів тепла вночі. У вихідні погода зміниться і прийде відчутне похолодання. У суботу, 15 березня, температурні показники знизяться до 11 градусів тепла вдень, а вночі ще втримаються на позначці у 7 градусів вище нуля. У першій половині дня очікується хмарна погода та дощ по всій території області. У неділю 16 березня стане ще прохолодніше. Вдень термометри покажуть плюс 6, плюс 9 градусів, вночі плюс 4 градуси. Впродовж доби буде хмарно, але без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.